Гра розкриває тебе.
Напередодні італійська Рома оновила кілька рекордів на стадіоні Карло Кастелані, мінімально програвши, нагадаю, Емполі в рамках 27-го туру італійської серії А і завдяки найшвидшому в сучасній історії Джалоросі голу. Нагадаю, що вже на 22-й секунді аргентинець Матіас Суле пробив Марко Сільвестрі. І відколи Опта от почала вести підрахунки свої, це найшвидший м'яч вовків в історії італійських чемпіонатів. Що відбувалося напередодні в Тоскані і чому був відсутній практично Артем Довбик зі стартових хвилин, ми обговоримо із Вадимом Грищуком, автором телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
Отже, вперше із 2017 року римляни перемагають у 5 матчах поспіль. Команда Клаудіо Раньєрі, в принципі, демонструє просто якісь божевільні показники. За кількістю набраних очок у цьому 2025 році вовки серед лідерів, серед усіх команд топ-5 ліг за набраним кількістю балів. Просто якийсь вражає. І в Тоскані учора на вістрі атаки із перших хвилин грав, нагадаю, не Артем Довбик, а його узбецький конкурент Ельдор Шомуродов. Ельдор Шомуродов, який втратив дві просто колосально шикарні нагоди відзначитися. Одна з яких це просто божевільний удар практично в порожні ворота. Він влучив у каркас воріт синіх у поперечку. І після цього вже з'явилася інформація, що Лоренцо Пеллегріні довелося заспокоювати узбека, бо в нього ледь не була істерика.
Саме так, Лоренцо Пеллегріні сам про це розповів у післяматчевому коментарі. Він сказав, що Шомуродов був дуже схвильований і його довелося заспокоювати. Мовляв, узбек розповів капітану, що він там хотів пробити з усієї сили, ледь не порвати сітку, а натомість влучив у поперечину, і Пеллегріні йому сказав: не переживай, друже, наступного разу заб'єш. Ну, тобто така кумедна історія насправді, що <laughs> ну, мені навіть трішки смішно, тому що момент справді був вбивчий, Шомуродов бив по порожніх воротах, і він повинен був забивати, тому що цей момент насправді міг стати ключовим, тому що якби Емполі в кінці зрівняв рахунок, то про ось оцей епізод гуділа б уся італійська і особливо римська преса, та й тут навіть просто показова реакція Матіаса Суле, який справді злякався в кінці матчу, коли Емполі просто мав шикарну нагоду зрівняти рахунок. Він тобто розумів, що його гол зараз стане непереможний, і Рома втратить очки на рівному місці і в матчі, який повинна була давним-давно закривати. І про це також говорив Клаудіо Раньєрі, який сказав, що хлопці, я вже не в тому віці, щоб так переживати, і потрібно подібні матчі закривати задовго до останніх хвилин і не сподіватися на рахунок 1-0.
Ну, відверто, те, що писали фанати Роми у своїх пабліках, переглядав протягом поєдинку, то в перерві друкували наступне, що дивує їх От лише один забитий м'яч в першому таймі, бо щонайменше могло би влетіти і 4, і 5, і з реалізацією цієї команди щось не те. Просто божевільна кількість моментів біля воріт Марко Сільвестрі. І, до речі, навіть момент вдалося створити гольовий і Артему Довбику, який відіграв у цьому поєдинку всього 18 хвилин зі зрозумілих причин, бо його Клаудіо Раньєрі береже на поєдинок в рамках Ліги Європи 1/8 стадії. Нагадаю, що відбудеться матч проти Атлетік Більбао, це в країні Басків, поєдинок відповідь. І при цьому Артем Довбик зіграв 18 хвилин, з'явився замість Ельдора Шомуродова. Якщо от заглянути на Софаскор, то показник очікуваних голів від українця 0,14. Але я би дав більше шансів цій нагоді. Нагадаю, що вибіг на побачення із Сільвестрі Артем Довбик вже наприкінці зустрічі. І при цьому голкіпер Емполі круто зіграв, дотягнувшись до м'яча. Артем Довбик відверто класно перекидував лівою ногою. Що писали про це і чи порівнювали Довбика із Шомуродовим? І навпаки.
Порівнянь, звичайно, не вдалося уникнути, тому що це два конкуренти за позиції. От Шомуродов виходить з перших хвилин, а Довбик залишається в запасі. І хотілося б спочатку проговорити ось цей момент, тому що це не просто там Довбика залишили в запасі, а у Роми просто була масова ротація. Пауло Дибала взагалі не потрапив до заявки на цей матч, і взагалі Клаудіо Раньєрі здійснив 9 замін у складі, якщо порівнювати із матчем, який вовки грали у четвер проти Атлетіка. І тут просто, мені здається, навіть не потрібно про щось говорити і роздумувати, тому що очевидно, що Рома готується до матчу відповіді Ліги Європи, і це, як на мене, зараз буде найважливіший поєдинок Роми на цей момент у нинішньому сезоні, тому що там потрібно захистити перевагу і потрібно пройти до наступного раунду, а Емполі – це саме той суперник, проти якого можна було б і зробити ось цю масову ротацію, тому що і Клаудіо Раньєрі історично дуже успішно грає проти тосканців, за 10 поєдинків виграв 7 і програв лише один. І зараз Емполі просто в жахливій формі, і якщо дивитися на останні 10 матчів, це найгірша команда серії А, причому із відривом. І також потрібно розуміти, що в Роберто Д'Аверси там просто складна кадрова ситуація. У Емполі відсутні були у вчорашньому поєдинку 11 футболістів, вони травмовані, і більшість з цих 11 футболістів – це гравці під основу. Тобто це саме був такий суперник, проти якого можна було і застосувати цю ротацію. Там і навіть насправді Роберто Д'Аверса це все розумів. Він перед грою якось так кумедно сказав, що ми постараємося ускладнити Ромі життя, і <laughs> тут виходимо бах, на 22-й секунді вже пропускаємо. Це найшвидший гол Роми, як ти говорив, уже у серії А. Хоча у новітній історії були і швидші, тому що цей постріл Соуле лише третій. Якщо враховувати кубки, то швидше забивав у Кубку Італії Патрік Шик, в нього 21 секунда, а на першому місці залишається Франческо Тотті, який забивав на 18-й секунді, і ось це є найшвидший гол Роми у новітній історії. Якщо ж повернутися до порівнянь Ельдора Шомуродова та Артема Довбика, то більшість італійських і римських видань поставили узбеку оцінки трішки вищі, хоча, як на мене, це трошки незрозуміло, тому що так, узбек вийшов у старті, зіграв більше, він допоміг забити перший гол, міг би стати асистентом, коли віддавав на Пеллегріні, але ось ті моменти, які він розтринькав і які могли стати ключовими, вони теж дуже важать. І навіть якщо подивитися на таблицю XG за вчорашній матч, то Шомуродов просто вчора змарнував 0,6 гола, і це дуже багато. І такі моменти, вони просто, їх не можна пробачати. І тому є навіть кілька видань, які, в принципі, оцінили Довбика і Шомуродова однаково. Це, зокрема, Рома Ньюс, яка поставила їм однакові оцінки по 6 балів і пише, що хоча у Шомуродова зараз момент Ельдорадо, він накриває стіл для Пеллегріні, а коли Лоренцо відповідає взаємності, Шомо влучає в поперечину. Ми вже навіть не дивуємось, пишуть журналісти. При цьому про Довбика кажуть, що він помиляється в декількох моментах, а потім має хороший обмін з Бальданці, який виводить його вперед, але Сільвестрі забирає м'яч. Також хотів би зупинитися на тому, що написало видання «Вочі Джалороса», тому що в оцінках, знову ж таки, Довбика і Шомуродова можна поставити знак дорівнює, це 5,5 балів. Про Узбека пишуть, що він має два сенсаційні шанси, але обидва марнує. Не дуже добре і дуже шкода, тому що виступ загалом був позитивним. Про Довбика пишуть, що ми побачили гравця, що гравці, які виходили на поле, вони грали з більшою настирливістю. Спроба перекинути воротаря – це хороша ідея, але виконання не дуже. Водночас на цьому порталі, як ми пам'ятаємо, виходить матеріал, який називається «Топ і флоп», і тут Шомуродов з Довбиком опинилися на різних кінцях, тому що Шомуродова тут хвалять, пишуть, що він у вчорашньому матчі фактично взяв на себе функції Пауло Дибали і був більш атакувальним півзахисником, ніж центральним нападником. До речі, Кор'єре дело Спорт теж висловила подібну думку. Натомість Довбика віднесли до тих, хто умовно провалився, і написали, що взагалі потрібно переглянути вплив українця на гру Роми, натякаючи, що він уже і не такий незамінний для Клаудіо Раньєрі.
І попри ці змарновані моменти Ельдором Шомуродовим у поєдинку проти Емполі, знаю, що деякі італійські ЗМІ все одно ставлять під сумнів появу зі стартових хвилин Артема Довбика у поєдинку Ліги Європи матчі відповіді проти Більбао.
Саме так, італійська преса, як ми вже сьогодні говорили, більше хвалить за матч проти Емполі Ельдора Шомуродова, хоча він та змарнував нагоди, які були значно кращі, ніж отей єдиний шанс Артема Довбика, де він намагався зіграти технічно. Як на мене, йому там просто не пощастило. І щоб не бути голослівним, то процитує газету Джалоросі, яка пише, що нікому, включно з одноклубниками Довбика, не сподобався його вихід на заміну. Артем нібито не тримає м'яч спиною до воріт, а коли атакує глибину, то втрачає кілька золотих нагод. І взагалі здається, що він завжди опиняється не в тому місці і в неналежний час. Довбика порівнюють з такими форвардами-егоїстами, як Ікарді, Трезеге чи Інзагі, і наголошують, що якщо цифри не грають на користь таких форвардів, то їхня оцінка в очах преси і вболівальників, вона різко падає. І при цьому видання наголошує, що у цій ролі важко передбачити вихід Артема Довбика зі старту у матчі проти Більбао. І також видання Giallorossi.net додає, що Довбик своїм виходом на заміну розлютив Раньєрі надто удачним виходом на поле. І це йдеться про ті кілька зауважень, які Раньєрі кричав із лінії поля до Артема Довбика після його невдалих дій на стадіоні Карло Кастелані.
І ну, от підсумовуємо те, що зробила Рома, тобто здобула п'яту перемогу поспіль в рамках італійського чемпіонату турнірною таблицею. І от вже, як бачимо, вибралися Джалоросі на сьому позицію в серії А, знаходяться і мають 46 балів. І от від єврокубкового місця їх відділяє всього, от зараз переглядаю, всього 4 очки, 50 має Болонья. Болонья, яка сенсаційно минулого сезону, за підсумками минулого сезону, потрапила до Ліги чемпіонів. І ми бачимо, що Рома, яка кризова була на початку цього сезону, змінилося два тренери, потім пішов третій на порятунок. Здавалось би, кризовий менеджер Клаудіо Раньєрі. І коли ця була новина оголошена, ти мені розповідав, що він просто для цих функцій ідеальний. Як бачимо, ти виявився правий. І обійшли вже і Фіорентину, і Мілан знаходиться позаду, і Дженуа. Фіорентина, яка досить добре.
Тому що насправді це був такий, як на мене, очевидний висновок, бо в Роми, будьмо відвертими, дуже хороший склад, і це був не склад для того, щоб балансувати всередині і внизу турнірної таблиці.
Ну, класний.
А Клаудіо Раньєрі, ми зараз бачимо, просто в нього цей менеджмент управління людьми, він на колосальному рівні, в нього досвіду просто не за роками, попри те, що він один із найстарших менеджерів у серії А, він також дуже тонко відчуває людей. Ви подивіться, в Ромі в нього зараз заграли практично всі, ті, навіть кого попередні тренери списували. І Рома зараз Як ти вже сьогодні говорив, у топ-чемпіонатах це найкраща команда 2005 року за набраними очками. Але також тут я би хотів наголосити на тому, що Ромі також пощастило із календарем, тому що просто погляньте, кого вовки перегравали за останній час. Це просто команди із підвалу, всі, які перебувають у зоні виліту і поруч з ними. І зараз потрібно ще закріпити ось цей успіх. Попереду будуть в чемпіонаті матчі з Кальярі і з Лече, і їх теж бажано вигравати, тому що з квітня починається, як на мене, просто пекло. І якщо Рома захоче, а Рома в будь-якому разі захоче бути у Єврокубках, то там потрібно буде викладатися навіть не на 100, а на всі 150%, бо там далі будуть матчі з Ювентусом, з Міланом, з Інтером, з Лаціо, просто з усіма топами, з усіма командами із топ-8 таблиці серії А. І саме у той період, у квітні і травні, і перевіримо, наскільки Рома стала сильною командою, тому що міряти її ось такими Емполі, Пармами чи Венеціями я би не хотів.
Окей, і цікавить твоя думка, Вадим, щодо майбутнього тренера італійської Роми. Нагадаю, що в міжсезоння, влітку, закінчиться контракт Клаудіо Раньєрі. Були чутки в італійській пресі, що начебто американські власники цього клубу, сімейство Фрідкінів, буде просити цього наставника пролонгувати угоду ще на один сезон. Але паралельно з'явилися чутки, що змінити його на тренерському містку може Джан П'єро Гасперіні. Джан П'єро Гасперіні, який на даний момент тренує Аталанту. І мені, в принципі, трохи дивна ця інформація тим, що от цей тренер просто бергамський клуб обожнює, це його проект, він його створив, це його дітище. І кидати це все заради Роми, заради переїзду в столицю.
Також ці сивочолі дідусі самі породили ці чутки своїми заявами. Передусім Раньєрі, який сказав, що з нього досить тренерської роботи, і він в кінці сезону перейде на менеджерську посаду. А потім і сам Гасперіні, який після невдачі у Лізі чемпіонів отак натякнув, що от з Аталантою скоро будемо прощатися. Він сказав, що в кінці сезону сяде із керівництвом бергамців за стіл, і вони поговорять над тим, чи варто їм продовжувати, і при цьому наголосив, що продовження контракту точно не буде. А нагадаю, чинна угода Гасперіні з Аталантою розрахована до літа 2026 року. Втім, потрібно розуміти, що в нього такі стосунки із керівництвом, що якщо він захоче піти уже цього літа, його ніхто тримати не буде, тому що Гасперіні дуже вдячні за все те, що він зробив у Бергамо. От і вчора Чому це знову випливло в італійській пресі? Бо вчора на прес-конференції після перемоги Аталанти над Ювентусом, нагадаю, бергамці просто рознесли туринців на їхньому полі із рахунком 4-0, і Ювентус на своєму полі подібним чином не перемагав із середини минулого століття. І тут в Гасперіні знову запитали про майбутнє, і, зокрема, про чутки щодо можливості очолити Рому, і він ухилився від відповіді, не дав нічого конкретного, просто сказавши, що Рим – це прекрасне місто, але водночас додав, що Бергамо теж прекрасне.
Дякую тобі, Вадим, за роз'яснення щодо майбутнього Роми, щодо майбутнього Клаудіо Раньєрі. І от хочу звернутися до фанатів мадридського Атлетіко, які постійно писали в Твіттері, ну, що Довбик обрав великий проект. Нагадаю, що минулого літа в послугах українця справді був реально зацікавлений Чоло Сімеоне, наставник матрацників. І після того, як з'явилися проблеми чималі в Роми на початку сезону, всі дорікали Артему, що він вибрав не матрацників, а вибрав от переїзд до столиці Італії. І, як бачимо, потрусило, потрусило, а от вже в 2025 році ця команда демонструє найкращі результати. Ну, але не грають вони так в Лізі чемпіонів, але все ж. Будемо сподіватися, що в Артема все буде добре. Побачимося вже після наступного матчу італійської Роми. Це був Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами», і також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося.